Ти колись відчував, що хтось поруч нібито радий за тебе, але в його очах не тепло, а холод. Наче він каже «молодець», а всередині в нього свербить злість. Так виглядає заздрість. Не відкрита й очевидна, а тиха, замаскована, отруйна. Вона не кричить, вона шепоче, не нападає, а точить зсередини. І часто це хтось із близького кола – колега, друг, навіть родич. Заздрість – це одне з найнебезпечніших почуттів. Вона роз'їдає стосунки, гасить ентузіазм і вбиває довіру. Але головна її підступність у тому, що її важко помітити вчасно. Вона ховається за масками підтримки, доброго жарту чи турботливої поради. І перш ніж ти усвідомиш, що поруч із тобою заздрісник, він уже може встигнути зробити боляче. Сьогодні ти дізнаєшся 10 точних ознак того, як заздрість проявляється в людях, і як їх помітити всього за 5 хвилин. А також ми розкриємо, що про це казали стоїки, як поводитись, коли тебе ненавидять за те, що ти просто світло. Бо пам'ятай, світла бояться лише ті, хто звик жити в тіні. І це відео навчить тебе бачити і діяти, не втрачаючи спокою. Заздрість – це емоція, яка виникає тоді, коли хтось бачить твій успіх як загрозу для власної цінності. Не тому, що ти йому щось зробив, а просто тому, що ти зробив більше. Людина, яка заздрить, не радіє твоєму злету, бо в її уявленні це ніби знижує її власну важливість. Це почуття одне з найдавніших. Воно руйнувало царства, дружбу, родини. У сучасному світі воно виглядає інакше. Тобі не підкидають отруту в келих, але натомість можуть підкинути її в думки. Твій колега, що принижує твої ідеї в жарт. Подруга, яка після твоїх досягнень починає уникати зустрічей. Родич, що завжди знайде спосіб нагадати: ну ти ж усе одно не такий, як інші. А ще соцмережі, коли твої сторіси переглядають усі знайомі, але лайкає тільки один. Решта мовчить. Не тому, що їм байдуже, а тому, що їм боляче. Заздрість діє тихо, але наслідки гучні. Розбита довіра, втрата підтримки, токсична атмосфера, де ти починаєш сумніватися в собі. І саме тому важливо вчасно розпізнати, хто поруч із тобою – партнер, а хто вовк у вовниці друга. Бо заздрісник рідко атакує напряму.
Але його головна мета – зробити так, щоб ти сам себе зруйнував. І поки ти цього не бачиш, ти вразливий. Стоїки добре знали, найбільші вороги людини не зовнішні, а внутрішні. І заздрість – один із найпідступніших ворогів не лише того, хто її викликає, а й того, хто її відчуває. Сенека писав: заздрість – це кара, яку людина накладає на себе за те, що інші щасливі. Це як пити отруту в надії, що загине інший. Заздрісник не радіє життю, він страждає щодня, бо кожен чужий успіх нагадує йому про власну неспроможність. Він не творить, він лише спостерігає, не росте, а порівнює. Марк Аврелій говорив: не дозволяй чужій злобі вселитися в твою душу, бо ти станеш схожим на тих, кого зневажаєш. І тут ключ: заздрість не про тебе, це не твоя вина, це дзеркало їхніх болючих порожнеч. Але саме тому стоїки вчили: не реагуй агресією на агресію, це як роздмухувати полум'я. Не намагайся довести, що ти не такий, бо це гра за чужими правилами. Не принижуйся до їхнього рівня, бо тоді ти вже програв. Справжня сила – це спокій, це не холодність, а усвідомлена незворушність. Коли ти бачиш, розумієш, але не впускаєш у серце. Бо стоїки вірили, якщо на тебе кидають каміння, не обертайся кидати у відповідь. Іди далі. Бо час – найкращий свідок, а спокій – найсильніша зброя. 10 способів виявити заздрісника. Перший. Пасивна агресія під виглядом жарту. Ого, ти це зробив. Ну нічого, головне – участь. Такі фрази маскуються під гумор, але мета – знецінити. Тобі ніби усміхаються, але в цій усмішці – отрута. Це перший сигнал. Не всі жарти доброзичливі. Якщо ти щоразу після жарту відчуваєш сумнів, це не смішно, це сигнал. Другий – приниження твоїх досягнень. Та це не так і складно. І всім просто пощастило. Так заздрісник зменшує твою перемогу. Бо якщо визнає, що ти справді крутий, доведеться визнати й свою бездіяльність. Тому він вибирає простіше – принизити. Не ведись. Третій. Зміна тону, коли ти говориш про свій успіх. До розмови – щирість. Після твоїх новин – холод, мовчання, ой, мені пора. Це інтуїтивна реакція людини, якій боляче чути про твої перемоги. Їй немає що сказати, бо всередині закипає. Четвертий. Радість від твоїх помилок. Твої невдачі для них як свято. Іноді навіть надто помітно. Хтось починає активніше писати, щось коментує, просто цікавиться. Але ти відчуваєш, вони задоволені. Бо хоч хтось Нарешті спіткнувся. Це дуже показова реакція. П'ятий. Постійні поради, що підривають твою впевненість. Ти впевнений, що тобі це треба, а раптом не вийде. Це маска турботи, але під нею бажання, щоб ти сумнівався. Бо поки ти сумніваєшся, ти не йдеш уперед. І це вигідно заздріснику. Шостий. Імітація твоїх дій із бажанням обійти тебе. Копіюють твої проєкти, стиль, ідеї. Але не з повагою, а з наміром обійти. Це не натхнення, це змагання. Вони не хочуть бути собою. Вони хочуть стати тобою і виглядати краще. Сьомий. Мовчання після твого успіху. Ти поділився хорошими новинами, а у відповідь тиша. Ні вітаю, ні реакції. Це не забудькуватість, це протест. Це спосіб покарати тебе за те, що ти посміхався, а не страждав, як вони. Восьмий. Копіювання без визнання. Вони беруть твої ідеї, але не згадують про тебе. Навпаки, намагаються виглядати першовідкривачами. І навіть зляться, коли ти нагадуєш, це я першим так зробив. Дев'ятий. Сплетні за спиною, коли замість того, щоб сказати прямо, тебе обговорюють, прикрашають, перекручують, подають твій успіх як щось нечисте. Ну ти ж знаєш, як він того добився. Знайомо? Десятий. Підтримка конкурентів. Твої конкуренти раптом отримують від них лайки, схвалення, похвалу. Водночас твої успіхи ігноруються. Це не збіг, це спроба поставити тебе на місце. Але справжнє місце кожного визначає не чужа думка, а власна цінність. І так, що ж робити? Стоїки не кидалися в бій із кожною тінню, що з'являлася на їхньому шляху. Вони розуміли, справжня битва не з іншими людьми, а зі своїми емоціями. Саме тому, коли ти стикаєшся з заздрістю, не треба кричати, виправдовуватись чи мститися. Треба зупинитися й усвідомити, що перед тобою не ворог, а дзеркало. Перше, що варто зробити, це чесно визнати: так, ця людина мені заздрить. Не прикрашати, не шукати виправдань, не думати. Може, мені здалося. Якщо після розмови з кимось ти почуваєшся меншим, сумніваєшся в собі, втрачаєш натхнення, значить, твоє серце вже все зрозуміло. І навіть якщо зовні все виглядає як просто жарти чи дружня критика, зсередині ти відчуваєш – це не підтримка, це отрута, що краплина за краплиною роз'їдає впевненість. Важливо також не демонструвати успіх як зброю.
Стоїк не доводить, що він кращий. Він просто робить свою справу. Якщо ти хвалишся лише тому, що хочеш комусь показати, ти вже залежний від чужої думки. І якщо хтось злиться через твої перемоги, то не твоє завдання лікувати його біль. Замість пояснень і з'ясувань фокусуйся на собі, на своєму русі, бо найкраща відповідь заздріснику – це твоє подальше зростання. А ще спокійне ставлення до його реакцій. Бо заздрість – це індикатор. Вона свідчить про те, що ти рухаєшся, що тебе видно. І якщо хтось намагається тебе зупинити, значить, ти вже вирвався вперед. І найвища форма сили – це мовчання там, де хочеться кричати. Не тому, що ти слабкий, а тому, що сильний настільки, щоб не виправдовуватись. Як казав Епіктет, ти не контролюєш, що роблять інші, але ти контролюєш, ким залишаєшся ти, і якщо збережеш себе, жодна заздрість тебе не торкнеться. Важливо також навчитися не демонструвати успіх як зброю. Стоїк не доводить, що він кращий, він просто робить свою справу. Якщо ти хвалишся лише тому, що хочеш комусь показати, ти вже залежний від чужої думки. Твій шлях – це твій шлях. Якщо хтось злиться через твої перемоги, то не твоє завдання лікувати його біль. Замість пояснень і з'ясувань фокусуйся на собі, на своєму русі. Бо найкраща відповідь заздріснику – це твоє подальше зростання, а ще спокійне ставлення до його реакцій. Бо заздрість – це індикатор. Вона свідчить про те, що ти рухаєшся, що тебе видно. І якщо хтось намагається тебе зупинити, значить, ти вже вирвався вперед. І найвища форма сили – це мовчання там, де хочеться кричати. Не тому, що ти слабкий, а тому, що сильний настільки, щоб не виправдовуватись. Як казав Епіктет, ти не контролюєш, що роблять інші, але ти контролюєш, ким залишаєшся ти. І якщо збережеш себе, жодна заздрість тебе не торкнеться. Світло не питає дозволу світити. Воно просто з'являється і відкриває те, що в тіні. І саме тому, хто світить, завжди буде мішенню. Ти не зобов'язаний подобатися всім і точно не зобов'язаний зменшувати себе, аби не дратувати інших. Бо це пастка. Людина, яка обирає рости, завжди викликатиме опір у тих, хто обирає стояти. І заздрість – це лише доказ, що ти вже вирвався з кола зручного посереднього болота.
Пригадай історію будь-якого видатного діяча. Їх не одразу любили, часто зневажали, зраджували, цькували. Бо світлі люди нагадують іншим, що можна жити інакше. І це боляче тим, хто звик жити в темряві. Але знаєш, що об'єднує всіх великих? Вони не зупинялись, вони не доводили, вони діяли. Стоїцизм – це не холод, це гаряча, спокійна впертість бути собою. І якщо ти відчуваєш, що хтось поруч тебе не підтримує, а знецінює, не бійся відпустити, не бійся залишитись сам. Іноді саме тиша дозволяє почути себе, бо врешті-решт ти не для всіх. Але точно не для тих, хто живе з отрутою на язиці. Пам'ятай, справжня сила не кричати у відповідь, а не дати зламати свою тишу. І так, цей світ не завжди добрий, але ти не мусиш бути як він. Будь кращим, будь собою. Підписуйся на StoicUA, якщо ти обираєш спокій, мудрість і силу бути собою, не завдяки словам, а всупереч їм. Залиш лайк, якщо хочеш більше таких відео про реальні речі. Бо ми тут не граємо ролі, ми вчимося жити по-справжньому.